Вітаю усіх, хто приєднався до прямого ефіру, всіх, хто буде дивитися цей прямий ефір в записі. Хто мене не знає, мене звати Оксана Омельченко, регіональний директор проекту L-club. І якщо мене видно і чути, поставте, будь ласка, плюсик, якусь реакцію. Так, привіт. Бачу, видно, чути. Зараз ми з вами розіграємо наш приз. Попередньо нагадаємо, що акція у нас тривала з 19 по 31 липня. Всі, хто хотів виграти наш приз, купляв продукцію на суму від 500 гривень і отримав можливість виграти новинки. Це наш професійний засіб для видалення плям з активним киснем та гель для прання кольорового одягу Біорганік. Акція була кратною за кожні 500 гривень плюс один білетик. Переможця будемо визначати рандомно. Я вже зробила список акція 19-31 липня. Всі, хто захотів, подавав інформацію для участі, добавлені в цей список. Я прогортаю вниз. Загалом у нас 63 номерки. І так, зараз ми розіграємо наш приз. 3, 2, 1. І приз виграє Михайлова Ірина. Ірина, я вітаю з перемогою. В особисті повідомлення мені, будь ласка, напишіть, куди відправити вам наші новинки. Пробуйте, пишіть відгуки, ми будемо дуже раді на зворотний зв'язок. Приймайте участь в наших акціях, у нас їх буде попереду ще багато. Пробуйте наші новинки, не тільки фаду. Бажаю всім успіху, гарного вечора і мирного неба над головою. Всім пока, до наступних зустрічей в розіграші.